Всім привіт! Останні дні вересня місяця. У нас дуже похолодало на Рівненщині. І дивлюсь, мої помідори ще є багато зелених, але вони вже не достигнуть, їм просто не вистачає сонячного світла і тепла. Тому от вже одного знайшов на землі, він впав. Дивлюсь, тут ще впав. Тут взагалі гілка десь відламалась, вон знову червоний якийсь лежить. Тому зараз буду, вон там ще червоний. Це взагалі такий клаптик самозахопленої землі. Поки що нею ніхто не користується, тому я, якби, як щирий українець, тут ще, як в анекдоті, огірочків, а в мене помідори тут. Так от, якщо у вас зелені помідори, ніколи їх не викидайте, а зірві, зірвіть їх. От я зараз цим буду займатися, зірву всі свої помідори на ділянці. Ось такі помідори. І ось таку кількість я зібрав. Тут їх небагато, на жаль. Зібрав різні, майже ось такі от стиглі, е, от такі от зелені для експеримента. Ніколи їх не викидайте, такі помідори. Що потрібно зробити? Викласти їх в якусь таку доволі велику ємність, щоб вони лежали в один, максимум в два шари. Ну, от навіть можна в такому кульку, в такому пасмурному або темному, е, відносно теплому місці. І вони теоретично і практично, це вже доведено досвід, досвідом, вони самі по собі дозріють. Тобто, в ідеалі я б половину практично зібрав би і покришив би в салат, а половина б вже б не дозріла б і згнила б на городі. А в цьому варіанті, в цьому результаті ці помідори всі дозріють, і ще їх можна буде використати в їжу, тим більше це домашні помідори, не кроплені нічим, можна сказати, органічні. Ось такий от якби нюанс з помідорами. Дякую, що дивились, побачимось.